Добрий день, шановна футзальна спільнота. З вами Артем Терентьєв та програма «Футзал у Києві», яка є проєктом футзального порталу 5х5. І сьогодні ми поговоримо про матчі шостого туру чемпіонату Києва з футзалу серед команд Вищої ліги, які відбулись минулого вікенду. У шостому турі були зіграні три поєдинки. Матчі 2Т «Агромат» та «Грифон Грасер» були зіграні 18 листопада, а протистояння «Авалон Віатек» завершило програму туру 19 листопада. Безумовно, поєдинок між 2Т та «Агроматом» був центральним у шостому турі. Ще нещодавно ці дві команди грали між собою у рамках першого попереднього раунду VBET Кубку України. Тоді за підсумками двох матчів «Агромат» перейшов до другого попереднього раунду. Тепер же у 2Т з'явився шанс взяти реванш, але вже у рамках чемпіонату Києва. Однак вже на початку зустрічі плани 2Т були суттєво підкориговані. Спочатку з'явились деякі проблеми у стартового воротаря цієї команди Максима Дядюнця. А вже за кілька миттєвостей інший Максим Максименко був змушений витягувати м'яч із сітки власних воріт після удару Павла Концеби. Цей гол був забитий на третій хвилині поєдинку. Однак вже далі Максименко часто виручав свою команду, чим надихав гравців 2Т на створення гольових моментів біля воріт Віталія Денюшкіна. Щоправда, на 16-й хвилині Олег Миронов потужним ударом з дальньої дистанції змусив Максименка капітулювати вдруге. А вже на 25-й хвилині Ярослав Заворотний розписався у воротах Максима Дядюнця, який повернувся у гру. Після того шанси 2Т на реванш трохи зменшились, але у Ярослава Аксьонова та його партнерів по команді були ще близько 15 хвилин на те, щоб виправити ситуацію. Однак забити 2Т вдалося лише одного разу. На передостанній хвилині зустрічі гол престижу забив Андрій Потапов, який підсумував невтішний для 2Т результат зустрічі. Дмитро Іванов після дискваліфікації повернувся на майданчик у складі «Грифона». Забігаючи наперед, скажемо, що саме повернення цього гравця багато в чому визначило долю протистояння з Грасером. Але спочатку варто сказати, що «Грифони» були серйозно мотивовані після поразки від «Агромату» в матчі попереднього туру. Щоправда, від створення моментів біля воріт Павла Овдієнка до їх втілення у життя пташкам довелося чекати аж до 15-ї хвилини. Саме тоді спрацювало підключення Ігоря Байдака в якості п'ятого польового. І саме після його удару Дмитро Іванов підкоригував напрямок польоту м'яча таким чином, щоб він залетів у ворота Грасера. А вже трохи пізніше Іванов оформив дубль. Щоправда, варто сказати, що в епізоді з другим пропущеним голом Павла Овдієнка явно дезорієнтував рикошет від Олександра Пекнія, внаслідок чого воротар Грасера не зміг виручити свою команду. Вже на початку другого тайму Михайло Ляхович забив гол з роздягальні, скоротивши відставання Грасера до мінімуму. Однак практично одразу Дмитро Іванов знову нагадав про себе. І знову не обійшлося без рикошету, який був явно не на користь Павла Овдієнка. Після цього місце у воротах Грасера зайняв Олександр Адалєв, але і це не врятувало новачка вищої ліги від подальшої гольової феєрії «Грифона», яку продовжив усе той же Дмитро Іванов, котрий на 27-й хвилині оформив покер. Після цього забивати почали й інші гравці «Грифона». Спочатку на 32-й хвилині відзначився Станіслав Донцел, а трохи пізніше два своїх автографи у воротах Грасера залишив Віктор Федосюк. Однак Грасер залишив останнє слово за собою. Михайло Ляхович оформив дубль, і це була єдина втіха для гранатово-червоних наприкінці поєдинку.
Програма шостого туру завершилась недільним матчем між Авалоном та Віатеком. Команда з Броварів перед початком зустрічі була на психологічному підйомі, адже вона пройшла до другого попереднього раунду VBET Кубку України. Окрім того, підопічні Олександра Славінського вважались фаворитами протистояння з ще одним новачком вищої ліги чемпіонату Києва, тобто з Віатеком. І на сьомій хвилині Олександр Карбула підтвердив цей передматчевий статус Авалону. Однак вже після екватору першого тайму Віатек показав, що зі статусом фаворита не все так однозначно. Спочатку на 11-й хвилині Олег Буцько дальнім ударом прошив Дениса Ніколаєва. А трохи згодом Іван Глуцький класно обіграв Віктора Шевченка та прострілив на дальню стійку, однак на шляху м'яча став Артем Аніскін, рикошет від якого призвів до автоголу та рахунку 2-1 на користь Віатека. Впевненості гравцям Віатека додала і гра Дениса Саботюка як на лінії воріт, так і на виходах. А вже незадовго до середини другого тайму досвідчений Сергій Чепурнюк збільшив перевагу Віатека до двох голів, поставивши перед авалонівцями завдання відіграти два голи. Вже незабаром Микола Гніздилов почав виходити п'ятим польовим гравцем у Авалона, проте розіграш штучної більшості не допомагав броварчанам. Ключовим же моментом гри стало вилучення Руслана Нефтелієва на 37-й хвилині. Віатек вистояв 2 хвилини у форматі 4 на 3, а потім знову не дав Авалону розіграти результативно п'ятого гравця і врешті-решт оформив першу перемогу у вищій лізі. Саме перемога над 2Т, а також поразка Авалона у матчі з Віатеком дозволили Агромату відірватися від цих двох команд на відстань вже 6 очок. Відповідно, Авалон та 2Т наразі замикають топ-трійку, але у спину їм дихає Десна, яка має на одне очко менше. Наразі ще жодного очка у своєму доробку немає Анреал, який замикає турнірну таблицю. Одразу троє гравців очолюють список бомбардирів. Це Дмитро Кольгук з Грасера, Артем Щур з Десни та Андрій Потапов з 2Т. Отже, це був огляд неповного шостого туру чемпіонату Києва з футзалу серед команд вищої ліги. З вами був Футзал у Києві і я, Артем Терентьєв. Підписуйтесь на соцмережі футзального порталу 5х5. Слава Україні!